З обведеного тіла з'являється мистецтво. В Івано-Франківську художниця з Бахмута Маша Вишедська малює портрети людей у повний ріст. Народжуються витвори у невеличкій майстерні під час цікавого та досить неординарного процесу. Люди, яких зображає художниця, просто на підлозі лягають на папір, жінка обводить їхні контури маркером, а опісля кріпить полотно на стіну і надає йому яскравих фарб.
Це не академічна манера, якісь схожі черти можуть вгадуватись, але більше з контексту і з якогось одягу стає зрозуміло, що це за людина або з антуражу. Якщо в історії є якісь образи, за які я можу зачепитись, вони стають напряму образами на картині, або, можливо, просто якийсь настрій за допомогою природи або якихось елементів я передаю на картині.
Під час малювання портрету люди можуть розповісти художниці свою історію. Саме розповідь її доповнюють образ, який жінка переносить з життя на папір. На полотнах Маші Вишедської з'являються як франківці, так і внутрішньо переміщені особи. На одному з них переселенка з Харкова Юлія.
Сидіти просто, ну, боятись також не варіант, бо нерви вже, ну, здавали. Бо вибігали в трусах просто, ну, у коридор, щоб хоча б ця друга стіна була. Ну, вирішили їхати машиною, бо їхали в п'ятьох і, ну, слава Богу, в принципі, доїхали нормально. Я так вирішила, що ми сидимо, поки, ну, якби всередині щось не перестроїться. Бо коли ти не знаєш, ти не можеш себе докупи зібрати. От ми так почекали, ну, десь там 4 чи 5 березня ми виїхали. Ну, так, зібрали, ну, так, щоб влізло, бо 5 чоловік і на кожного там треба взяти. Плюс у нас ще собака, там, свинка, <laughs> їх теж треба було впіхнути туди.
До Івано-Франківська художниця приїхала у перший день повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022-го. Проте переїзд до міста планувала ще за 4 роки до цього. І ось напередодні війни з чоловіком та двома дітьми все ж вирішила покинути рідний Бахмут. Зізнається, інтуїтивно відчувала біду.
Ми виїхали з Бахмута 21-го вночі, але в нас двоє дітей, ми вирішили не їхати відразу до Івано-Франківська, тому що це 30 годин в потязі і дітям це складно дається, тому ми сіли на нічний потяг до Києва, зупинились там у друзів на пару днів, повідались з усіма своїми знайомими, і 23-го вночі ми вже сиділи в потязі до Івано-Франківська, тобто ми ще з мирного Києва від'їжджали, а зранку прокинулись від новин про те, що почалась війна. Всі про це казали, всі новини були цим переповнені, але якось мозок відмовлявся в це вірити.
Мистецтво, каже художниця, додає їй сил та дозволяє абстрагуватися від жахливих новин. Всі намальовані портрети вона збирає у колекцію, яку поки назвала «Люди». Згодом Маша Вишедська планує організувати з цих робіт повноцінну виставку. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.